Добрий день, мої малята! Рада вас знову вітати. На вулиці зима. Зимуючим пташкам холодно та голодно, а тому наші лісові звірятка, вовчик та лисичка, вирішили погодувати пташок. Але вони не знають, скільки їх. Малята, допоможемо нашим звіряткам погодувати пташок. Подивіться, на цій гілочці один чи багато горобчиків? Так, правильно, один. А на цій гілочці скільки горобчиків? Так, багато. Малята, а на цьому дереві скільки синичок? Так, правильно, багато. А на іншому дереві? Так, тут одна пташка. Молодці! Малята, так скільки горобчиків та синичок? Так, один та багато. Вовчик та лисичка хочуть погодувати наших пташок. Малята, скільки повинні звірята насипати насіннячко, де одна пташечка? Так, насипати мало насіння. А де багато пташок? Так, насипати багато насіння. Малята, так про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про пташок. А скільки було пташок? Так, одна пташка та багато. Звірята пригостили наших пташок? Так, пригостили. Молодці, малята, ви були дуже уважні. До побачення, до нових зустрічей!